Добрий день, народ України. 24.04.2023 року Павло Ярош подав на Зеленського в суд, що президент зрадник по 111 статті, розмінував границі і не ввів стан війни. За це Яроша СБУ схопили, били, 30 днів тримали в карцері, колонії номер 14, продовжують катувати в СІЗО. Приписали 5 статей. Вже 14 місяців тримають в СІЗО міста Одеси. Суд відхилив иск, нема підстав на президента. Але Павло Ярош, будучи в СІЗО, постійно подає на президента, а судді відмовляють, нема підстав. 21 червня 2024 року о 14:00 знову відбудеться суд на Зеленського в Приморському суді міста Одеси, суддя Коваленко. Прошу, прийдіть, підтримайте Павла в суді. Це стосується кожного українця. А 20 червня 2024 року теж відбудеться суд о 10:30 в апеляційному суді міста Одеси про скасування ухвали запобіжного заходу під варту Яроша, якої не існує. Насправді цієї ухвали не існує, а Павла тримають незаконно. Дякую, мама Павла.